Вітаю всіх на сьогоднішньому прямому ефірі, на спільній молитві. Молитва сьогодні буде дещо нестандартна для наших прямих ефірів, адже завтра ми маємо Димитрівську поминальну батьківську суботу. Вчора в прямому ефірі ми з вами спілкувалися про те, чому важливо молитися за померлих. Ми вчора спілкувалися з вами про те, де в Біблії пише про молитву за померлих. Ми спілкувалися про те, що говорить Біблія, що говорить церква, що говорять святі отці нашої церкви. І, власне, сьогодні, у доповнення до вчорашньої проповіді, ми будемо її доповнювати молитвою. Тому сьогодні молитва буде особлива. Це буде акафіст за упокоєння померлих. Друзі, запрошую всіх у цьому часі відправитися до глибин нашого серця, де ми згадуємо тих, кого з нами немає, де у щирій молитві ми підносимо її за тих, хто віддав своє життя, захищаючи кожного із нас, за наших сміливих захисників, захисниць, медиків, капеланів, за невинні душі, які передчасно відправилися до нашого Господа. Ми, живі, маємо обов'язок молитися за померлих. Отож, давайте сповна виконаємо отой наш обов'язок і будемо згадувати померлих не тільки в особливі дні, а ці дні потрібні для того, щоб ми не забували і особливо молилися, але й всі дні, які дає нам Господь. Отож, молимося за померлих. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Незбагненним промислом для вічного блага світ, готуючи людям час і образ смерті Ти, Господи, визначив, проси, прости всім від віку спочилим усі гріхи їхні, прийми їх в оселі світла і радування поспіши відкрити їм обійми, Отче, й почуй нас, що звершуємо у пам'яті, і ми молимося, Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих слуг Твоїх. Адама упалого і увесь рід людський від вічної загибелі спасаючи, Ти, благий, послав у світ Сина Твого, щоб Христом і Воскресінням Його і нам засяяло вічне життя. На безмежне Твоє милосердя уповаючи, чекаємо нетлінного царства слави Твоєї, спочилим дарування Його промислом і молимося Тобі, звесели, Господи, душі, утомлені житейськими бурями, щоб вони забули скорботи і зітхання земні, почуй, Господи, на лоні Твоєму, як мати дітей своїх, і скажи їм: прощаються вам гріхи ваші, прийми їх, Господи, у блаженне й тихе пристановище Твоє, щоб вони зраділи у божественній славі Твоїй, Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих слуг Твоїх. Осяянням Всевишнього просвічений преподобний Макарій почув голос від черепа язичницького: коли ви молитеся за страждаючих у пеклі, відрада буває язичникам, о дивна сила молитов християнських, якими підземне пекло освітлюється. Невірні разом з вірними приймають утішення, коли за весь світ взиваємо: Алілуя, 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 сказав колись Ісаак Сирін, серце, яке милує, щогодинно приносить слізні молитви за людей і тварин, і за все творіння, щоб зберегтися й очиститися, так і ми всі сміливо просимо у Господа допомоги, усім від віку спочилим взиваючи: пошли нам, Господи, дар гарячої молитви за померлих, пом'яни, Господи, всіх, що заповідали нам недостойним молитися за них, і очисти забуті нам гріхи. Пом'яни, Господи, всіх, що були поховані без молитов. Пом'яни, Господи, в оселі Твоїх всіх від скорботи або радості спочилих смертю несподіваною. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих слуг Твоїх. Винні ми у бідах світу, у стражданні безславних тварин, у болісті й мук непорочних немовлят, бо гріхопадінням людей зруйнувалося блаженство і краса світу істот. О, найвеличніший із усіх невимовних страснотерпців Христе Боже наш, Ти єдиний можеш відпускати гріхи всім, подай світові первозванне блаженство, щоб знайшли його мертві й живі, взиваючи: Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Алілуя, світло тихе, визволителю всієї вселенної, що любов'ю весь світ обіймаєш, ось чуєшся з Христом воланням Твоїм за ворогів, Отче, відпусти їм ім'я Твого всепрощення, і ми насмілюємося молитися Отцю Небесному за вічне упокоєння Твоїх і наших ворогів, прости, Господи, тих, що пролили невинну кров і засіяли житейський наш шлях скорботами, що своє блаженство влаштовує сльози блаженні своїх. Не засуди, Господи, тих, що гнали нас наклепом і злобою, віддай їм милість за тих, кого ми скривдили і зневажали. Нехай буде свята наша молитва за них таїнством примирення. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих слуг Твоїх, спаси, Господи, тих, що в тяжких муках сконали убієнних, заживо похованих землею, засипаних вогнем і хвилями погублених, звірами роздертих від голоду, морозу, бурі або падіння з висоти померлих, подай їм радість Твою вічну за скорботну кончину, нехай вони благословенні будуть у час страждань, як день відкуплення, співаючи: Алілуя, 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 усім, кого прийняла могила у світлі юності, хто на землі терновий вінець страждань прийняв, хто земної радості не побачив, воздай їм, Господи, щедротами Твоїми невичерпної любові, від тяжких трудів померлим, Господи, подай їм милість, прийми, Господи, у райські чертоги юнаків і дів, і сподоби їх веселості на вечері Сина Твого, утіш, Господи, скорботи батькам за дітей своїх померлих, упокій, Господи, всіх, хто не мав ні родичів, ні близьких, за яких немає кому молитися. А ми молимося, Господи, до Тебе, Сотворителя, нехай щезнуть гріхи їхні від сяєння всепрощення Твого. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих слуг Твоїх, як останнє знамення для напоумлення і покаяння Ти, Господи, дарував смерть під час суворого її блищення суєти земна розкривається пристрасть, плотські страждання затихають, непокірний розум смиряється, правда вічна відкривається, обтяжені гріхами і безбожними на смертному ложі сповідають Твоє вічне буття і до милосердя Твого взивають. Алілуя, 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 Отче всякої втіхи, Ти сонце освітлюєш, плодами насолоджуєшся, красою світу, друзів ворогів веселиш. І віруємо, що із гробу Твоє милосердя не вичерпується, бо милує усім відкинутих грішників. Сумуємо за жорстоких і беззаконних хулителів святині Твоєї. Нехай буде нам ним спасаюча блага воля, прости, Господи, тих, що без покаяння померли, спаси тих, що у затьмаренні розуму свого самі себе загубили. Нехай погасне гріховне їх полум'я у морі благодаті Твоєї, Господи, любови невимовна, пом'яни спочилих слуг Твоїх. Страшним є морок душі, що від Бога віддалився, совісті докори, скрегіт зубів, вогонь невгасимий і черва невмируща, жахаючись такої долі, як самого себе молюся за страждаючих у пеклі, нехай зійде на них росою прохолодною наша пісня. Алілуя, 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 засяяло світло Твоє, Христе Боже наш, на тих, що сидять у темряві тіні смертній, і сущих у пеклі, до Тебе взивати не можуть, у глибини землі зійшов, Господи, Ти, виведи тих, хто через гріхи з Тобою розлучився, але не відрікся від Тебе, діти Твої страждаючи люто, помилуй їх, згрішили вони проти Тебе і перед Тобою, безмежно тяжкі гріхи їхні, милість же Твоя невичерпна, відвідай гірку убогість душ, що від Тебе віддалилися, помилуй, Господи, тих, що гнали істину несвідомо, нехай буде їм любов Твоя не вогнем, що спалює, а райською прохолодою, Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих слуг Твоїх, допомогу подати правицею своєю поспішили, спочившим слугам Твоїм явися, Господи, у видінням таємничому ясновидно, на молитву нас, грішних надихаючи, щоб, поминаючи спочилих, ми творили за них благі діла і відвагу взиваючи: Алілуя, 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 алілуя. Церква Христова Вселенська безперестанно щогодинно підносить молитви за спочилих по всій землі, бо гріхи світу омиваються пречистою кров'ю Божественного Агнця від смерті до життя і від землі до неба силою молитов за душі спочилих Перед вівтарем Божим нехай буде, Господи, заступництво церкви для померлих сходинками до неба. Помилуй їх, Господи, заступництвом Пресвятої Богородиці і всіх святих, прости їм гріхи заради вірних Твоїх, що день і ніч до Тебе взивають, заради незлобливих немовлят помилуй, Господи, батьків їхніх, і сльозами матерів їхніх визволи дітей їхніх від гріхів, молитвами безвинними стражданників, за кров мучеників, пощади і помилуй грішників, прийми, Господи, молитви наші і милостині, як спомин чеснот їхніх, Господи, любове невимовна, помилуй спочилих слуг Твоїх. Увесь світ є спільною священничою могилою, бо на всякому місці є порох отців і братів наших, єдиний, що незмінно полюбив нас, Христе Боже наш, прости всіх померлих і від віку й донині, щоб вони співали безмежною любов'ю. Алилуя, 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 алилуя. Гряде день, як піч, палаючи день великий і страшний останній суд тайни людської, відкриваючи книги совісті. Розгорнись, примирись із Богом, взивав апостол Павло, примиріться раніше того страшного дня, і ви, допоможи нам, Господи, сльозами живими поповнити невичерпності, і нехай буде їм, Господи, голос сурм ангельських, благословенням і спасінням і під час суду Твого сподоби їх радістю помилування. Увінчай, Господи, славою за Тебе постраждалих і покрий гріхи немічних благодаттю Твоєю, Господи, всіх. Ти на ім'я знаєш, пом'яни тих, що у чернечому образі спаслися, пом'яни благословенних пастирів і дітей їхніх, Господи, любове, невимовне, пом'яни спочилих слуг Твоїх. Благословляйте швидкоплинний час, кожна богодина, кожне миттєве наближення до вічності, нова скорбота, нова сивина є вісником грядучого світу, свідки тління земного, які сповіщають, що все минає, що царство вічне наближається, бо немає ні сліз, ні зітхання, але відрадних слів, що взивають: Алилуя, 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 як дерево у свій час листя свого позбавляється, так і наші дні кожного року зменшуються, в'яне і юність свято, світильник радості гасне, наближається відчуження старості, друзі і родичі помирають, деви юні, радіючи, безмовні гроби їхні, але душі їхні у правді Твоїй, Господи, Дякуємо і про споглядання їхнє зі світу духовного, Господи, Ти є сонце просвітлення, осяй і зігрій оселі померлих, нехай повік прийде час гіркого розлучення, сподоби нас радістю зустріч на небесах, сотвори, Господи, щоб ми були єдине з Тобою. Поверни, Господи, померлим чистоту дитинства і благодушність юнацтва, і святої Пасхи, вічну славу і життя вічне, Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих слуг Твоїх. Проливаючи тихі сльози на могилах родичів наших, молимося, з надією, упованням взиваємо, скажи нам, Господи, що Ти простив гріхи їхні, дай про це таємне откровення Духу нашого, щоб ми співали: Алілуя, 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 Алілуя. Усю пройдену путь життя нашого бачимо ми, споглядаючи, як багато людей від першого дня і донині відійшло, і багато з них добре нам вчинили любов'ю своєю достойно їм ми віддаємо шану, сподоби, Господи, слави небесної батьків наших і ближніх наших, що над постілю нашою немовлями пильнували, як ми зростали і виховували нас, бабусь, дідусів, всіх рідних. Прослав, Господи, перед ангелами святими всіх, хто благовіствував нам слово спасіння, хто навчив нас молитися, що вчили нас добра і правди, і святих Твоїх доріг. Насолоди, Господи, тих, що в дні скорботи нашої послужили нам таємничою манною, усіх добродійників, що благословляли нас, молилися за нас. Благослови, Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих слуг Твоїх. Де ти, жало смерті, де морок і страх твій, що був раніше віднині, ти блаженна, бо нерозлучно з'єднуєшся з Богом, великий спокій суботства таємничого бажання маємо померти і бути ми з Христом, взиває апостол, тому і ми, дивлячись на смерть, як на стежку до вічного життя, взиваємо до Господа. Алілуя, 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 Алілуя. Воскреснуть мертві і встануть сущі в гробах, і звеселяться ті, що живуть на землі, бо повстануть тіла духовні, світлом прославлені, нетлінні, кістки сухі. Слухайте слово Господнє, ось я виведу в вас дух життя, і дам на вас життя, і одягну у вас плоть, і простягну по вас шкіру. Повстаньте із давно минулих часів, викуплені кров'ю Сина Божого, оживлені смертю Його, засяяло бо на вас світло Воскресіння. Відкриєм, Господи, нині всю безодню Досконалостей Твоїх, Ти сяяв їм світлом сонця й місяць, нехай побачать вони й славу променів ликів ангелів. Ти насолоджував їх великим світлом небесних сходів і заходу, нехай же побачать вони й світло не на вечірнє Твого божества. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих слуг Твоїх. Плоть і кров Царства Божого не успадкують, поки живемо плоті, відчужені від Христа. Якщо ж помремо, то оживемо для вічності. Подобає бо нашому тілу одягнутися в нетлінне й мертво цьому, безсмертя, щоб у світлі на вечірньому ми співали для спасіння. Алілуя, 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 алілуя. Чекаємо зустрічі. Ми з Господом чекаємо ясної зорі, Воскресіння чекаємо пробудження із гробів родичів наших і знайомих, і оживлення тих, що померли у величній красі життя, і торжествуємо грядуще преображення всьому творінні, і до оновлення нашого взиваємо. Господи, Ти сотворив світ для торжества, радісті, добра, нас підняв із глибини гріховної до святості, дай померлим царювати посеред нового буття, нехай вони засяють, і як світило на небі, у день слави їхньої, нехай буде для них Агнець Божий світлом на вечірнім. Дай, Господи, і нам святкувати з ними Пасху нетління, з'єднай померлих і живих у безкінечній радості. Господи, любове невимовна, пом'яни спочилих слуг Твоїх. О, премилосердний Отче безначальний, що всім хочеш спасіння, Ти Сина послав до загиблих і велив Духа Животворчого, помилуй, прости і спаси рідних і близьких для нас померлих, і всіх від віку спочивших, і наших воїнів-захисників, заступництвом їх відвідай, щоб разом з ними ми взивали до Тебе, Спасителя Бога, пісню перемоги. Алілуя, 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 алілуя. Ще і ще у покорі сердець наших, у часі молитви за померлих помолимось, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав і з диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував, сам, Господи, упокій душі спочивших, слуг Твоїх, святіших патріархів, первосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів, що у священничому, церковному і чернечому чині Тобі послужили, будівничих наших святих храмів, православних праотців, отців, братів і сестер наших, що лежать повсюду, вождів і воїнів доблесних, що за віру вітчизну життя своє поклали, Вірних, убієнних, у міжусобиці, утоплених, згорілих, на морозі замерзлих і роздертих звірами, від голоду померлих, у покаянні несподіваних смерті, що не встигли примиритися із церквою і зі своїми ворогами, самогубців, позбавлених розуму, усіх, що заповідали нам молитися, і вірних, що християнського поховання були позбавлені у місті світлому, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні хвороби, ні печалі, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо нема людини, яка б жила і не згрішила. Ти бо єдиний, Господи, без гріха, правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти і воскресіння, життя і спокій спочилих слуг Твоїх, яких ми поминаємо сьогодні у нашій приватній молитві, а також яких будемо поминати завтра у часі Святої Божественної літургії, а також особливого поминання у часі Димитріївської поминальної, Батьківської суботи. Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Амінь, дорогі брати і сестри. Ми живі, маємо обов'язок, маємо борг молитися за тих, кого з нами немає. Це є частиною того, що ми, як християни, сповідуємо. Печально, що не всі моляться за померлих. Молитва за померлих кожного із нас припідносить і робить нас неймовірно живими. Молитва за померлих нагадує нам, що наша любов не закінчується після того, як переходить через лінію смерті. Господь кожного із нас особливо любить. Господь кожного із нас особливо благословляє. Вчора ми говорили з вами про смерть так більш детально і про те, чому варто молитися. Якщо ви вчора не були на прямому ефірі, перегляньте попередній ефір, який є на каналі. І також прошу пам'ятати, що ми з вами є люди, а в людей є обов'язок. У нас є слово. І слово нам дане для того, щоб ми не тільки сварилися, не тільки для того, аби доказували кожен свою правоту, бо тепер кожен професор, а для того, щоб спілкуватися з Богом. Тому Бог і дав нам мову, щоб відділяти нас від тварин. Вони спілкуються звуками, а ми маємо голос. І той голос має перетворитися у галас нашої молитви, не тільки за здоров'я, а і за померлих. Сьогодні ми молилися акафіст за упокоєння душ померлих, а завтра о 9 годині Особисто у нашому храмі буде розпочинатися, служитися Божественна літургія, у кінці якої ми будемо згадувати усіх наших парафіян. А у ході літургії ми також будемо молитися за тих, хто просив про молитву. І всі ті намірення молитовні за упокій ваших рідних теж будуть підноситися на літургії під час літургії. Тому нехай милосердний Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий вас благословляє. Я ще зараз іду виписувати записки, які ви подавали завтра на літургію, тому що хочу нікого не пропустити, тому прошу писати за посиланням, яке є тут в описі, а тут у шапці профіля, дорогі брати і сестри. Завтра молимося і маємо ще завтра молодіжне служіння. Знаєте, завтра такий цікавий день, є поєднання і молитви за упокій, і радості, коли ми є з дітками. Діти є майбутнє, і ми маємо з ними теж працювати. А вже цієї неділі ми будемо згадувати пам'ять святого великомученика Димитрія Солунського. І, користуючись нагодою, запрошую всіх вас завтра о 22 годині на спільну молитву Акафіст до святого великомученика Димитрія Солунського. Ми і помолимося до нього, і згадаємо його життєвий шлях, бо тому що з його життя ми багато що можемо взяти для себе. Сьогодні мене питають, а що цей тиждень більше не будуть молитися за здоров'я? А я жартую, кажу, та чого не будуть? Будуть. У неділю ми молимося за здоров'я, так само і за померлих. Просто завтра такий особливий день, чому ми молимося саме за упокій. Ось. Бажаю всім ангела-хоронителя до сну, Божих благословінь і з ласки Божої зустрінемося вже завтра. Молимося не тільки за живих, а й за померлих. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому!